Усиновлення дітей українцями, які живуть за кордоном, та іноземцями під час війни, заборонено. Тож радує, що на Закарпатті громадяни активніше взялися за цю справу. За вісім місяців цього року в регіоні до нової родини потрапила п'ятдесят одна дитина. Це на двадцять чотири відсотки більше, ніж за аналогічний період торік.
Із цих п'ятдесяти однієї дитини сорок дев'ять були прийняті рішення закарпатськими судами. І ще дві дитини були усиновлені. Це судами за межами нашої області. Із цієї п'ятдесяти однієї дитини вісімдесят вісім відсотків – це діти, які менше п'яти років. Отже, ця тенденція, що люди хочуть усиновляти маленьких дітей, вона зберігається. Натомість більше як дев'яносто відсотків – це діти, які можуть бути усиновлені, дев'яносто відсотків – це діти старше шести років. Тобто бачимо віддзеркалення ті, які можуть бути усиновлені, і тих, кого усиновляють. Це, звичайно, ну, невідповідність.
До Дня усиновлення, який цього року в Україні вдруге відзначають сімнадцятого вересня, начальниця служби у справах дітей ОВА Світлана Якімеліна розповіла про ситуацію в регіоні. За її словами, сьогодні на Закарпатті в реєстрі усиновлювачів вісімдесят вісім кандидатів, сімдесят з них – подружні пари, вісімнадцять – особи, які не перебувають у шлюбі.
Як тільки з'являється дитина на регіональному обліку, ми зобов'язані про цю дитину в той же день повідомити на електронну пошту всіх вісімдесят вісім кандидатів про те, що з'явилася нова дитина. І далі люди мають декілька днів на те, щоб відреагувати, чи вони зацікавлені цією дитиною, чи ні. Попередні роки ми відштовхувалися від того, яку, яку кількість дітей хоче усиновити особа. Вона це зазначала в своїй заяві і під час проходження навчання отримувала рекомендацію, що вона може всиновити одну дитину, чи дві дитини, чи три дитини. Зараз, незалежно від того, що скільки вона первинно визначалася, незалежно від того, ну, рекомендації, які залежать від того, в кінцевому результаті буде залежати від того, яка площа і чи є матеріальні статки такі, що люди можуть забезпечити це утримання цих дітей.
На нову люблячу родину досі чекають п'ятсот двадцять дев'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Від початку року правового статусу набули двісті п'ятдесят неповнолітніх, а на регіональний облік з усиновлення стали дев'яносто чотири дитини, порівняно із ста тринадцяти за весь минулий рік. Тож, аби розпочати процес усиновлення, зверніться до служби у справах дітей за місцем вашого постійного проживання і подаруйте малечі нову родину.